Вітаю, шановні колеги. Мене звуть Гаврилов Ігнат. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про протимікробну резистентність, про причини та певні механізми її поширення, та, власне, що ми можемо зробити як медичні фахівці та як звичайні пацієнти. Для початку хотілося б проговорити про певні принципи та механізми поширення протимікробної резистентності. І ми не будемо зупинятися на складних визначеннях, на певних мікробіологічних теоріях та концепціях, а проговоримо про практичну складову формування протимікробної резистентності. Тому що насправді це абсолютно адекватний та звичний для мікроорганізмів процес адаптації до небажаних умов навколишнього середовища. В даному випадку протимікробні препарати є тим стимулом, тою умовою небажаного оточуючого середовища, який їх підштовхує адаптуватися, тобто в даному випадку виживати. Як ви можете побачити на слайдах, в певних випадках, коли мікроорганізми потрапляють в середовище з антибактеріальними препаратами, більша частина з них може бути знищена досить таки швидко, але якщо були недотримані певні підходи до дозування, концентрація препарату була недостатньо високою, щоб відразу всіх знищити, то певні мікроорганізми можуть зазнати мутації, що дозволить їм адаптуватися та, скажімо так, продовжити існувати в умовах антимікробного препарату. І тут виявляється досить таки цікава ситуація. Певна популяція, вона починає витісняти інших. Більш адаптовані, в даному випадку виділені блакитним, вони починають відчувати себе чудово. Їх колеги, скажімо так, зелененькі не можуть з ними конкурувати, зелененькі помирають, сині займають їх місце. І через певний час вже організм людини, якщо ми кажемо про ситуацію в організмі, починає домінувати оця саме стійка бактерія, яка й буде продовжувати наносити нам шкоду, продовжувати інфекційний процес. І як ви вже знаєте, знову ж таки, протимікробна резистентність, вона, на жаль, не обмежується одним макроорганізмом, тобто однією людиною, а вже може передаватися далі до інших людей. Які ж взагалі є причини поширення протимікробної резистентності в контексті саме використання антибактеріальних препаратів? Тобто, коли лікар лікує пацієнта або пацієнт отримує антибактеріальну терапію. Є основні причини, їх можна побачити знову ж таки на слайді. Все часто починається з вибору протимікробного препарату. Тут може бути досить таки багато різних причин. Ми можемо призначити непідходящий антимікробний препарат, тому що якщо ми згадаємо, мікроорганізми, тобто мікроскопічні істотки, вони бувають різних певних таких царств та групок. Це можуть бути бактерії, віруси, гриби, найпростіші.
І в залежності від того, який мікроорганізм, нам потрібно підбирати відповідний інструмент. І часто може бути така ситуація, що при інфекційній хворобі, зумовленій вірусом, призначається антибактеріальний препарат. Звичайно ж, ефективність такого лікування буде близька до нулю. І може бути ситуація навпаки. Отож, це один з таких найпростіших випадків. Може бути ситуація, коли невдало підібраний препарат в залежності від локалізації інфекційного процесу. Тому що деякі препарати можуть добре проникати в кістки, в гематоенцефалічний бар'єр, а деякі ні. І враховуючи від ділянки розвитку процесу, нам треба робити правильний вибір. Окрім того, ще такою поширеною помилкою є певна, скажімо так, рутина, коли певним медичним спеціалістом призначається певний спектр антибіотиків, скажімо так, улюбленці, і не зважаються певні особливості інфекційного процесу та хворого. Наприклад, призначають препарати широкого спектру дії і сподіваються, що цієї емпіричної терапії буде достатньо. Але знову ж таки, неправильно підібраний препарат може призвести до невдачі в терапії. Іншим елементом є вибір дозування. Коректне дозування та коректний режим введення – це пов'язані в певному сенсі процеси, і вони на рівні організму людини проговорюють про те, що ми намагаємося досягнути потрібної, ефективної, високої концентрації протимікробного препарату в організмі людини. І тут треба розуміти певні особливості. З одного боку, ми не можемо дати занадто високе дозування, тому що воно може наносити певну шкоду організму людини. І незважаючи на те, що ми говоримо, що протимікробні препарати вони мають по-хорошому селективно впливати лише на мікроби, на мікроорганізм та на організм людини не впливають, але все одно відомо деякі лікарські препарати, деякі антибіотики, які можуть при високих дозуваннях наносити певну шкоду. В першу чергу так можна згадати ті ж самі аміноглікозиди. І коли ми обираємо дозування, ми маємо це враховувати, тобто обирати і безпечне дозування для організму людини, і при тому ефективне дозування для лікування певного мікробу. Але знову ж таки, якщо ми навпаки оберемо дуже низьке дозування, ми можемо створити умови, коли не всі мікроби будуть вбиті, а деякі з них можуть отримати такий важливий та потрібний їм час, щоб сформувати певну мутацію або ж, як ми згадували і називали це, адаптацією, і потім в умовах відсутності конкуренції, тобто коли інші мікроби були вбиті, розмножитися та продовжити наносити нам шкоду. Отож, розуміючи це, важливо враховувати правильний підбір дозування і робити його індивідуальним. Тому що, на жаль, інколи бачиш, що, незважаючи на вагу, стать, вік, можуть призначатися рутинні ті ж самі дозування. Але ми всі добре розуміємо, що дитина 30 кг Дівчина 50 кг і чоловік під 100 кг, або людина взагалі з надлишковою вагою, будуть потребувати принципово іншого дозування. Окрім того, якщо ми кажемо про більш вже комплексний підхід, ми маємо враховувати особливості процесів в організмі людини, використання інших препаратів, взаємодії з їжею або певні порушення, наприклад, порушення роботи нирок або порушення роботи печінки, що буде знову ж таки впливати на ефективну концентрацію в організмі людини. Отож, підбір дозування знову ж таки важливий, і навіть при правильно підібраному препараті недотримання цього пункту може призвести до неефективності терапії. І останній компонент, який залежить, зокрема, як від лікаря, так і від пацієнта часто, це недотримання тривалості лікування. Ми можемо підібрати правильний препарат, ми можемо підібрати оптимальне дозування. Але якщо не було дотриманого повного курсу терапії, інфекційна хвороба може повернутися. Як це насправді виглядає? Можна навести певні практичні приклади, таку собі пацієнтську прагматику. Наприклад, призначено пероральний антибактеріальний препарат. 2 таблетки протягом 7 днів. Але в аптеці пацієнт купив відповідно одну упаковку на 10 таблеток. Після 5 днів терапії йому вже набагато краще, він себе почуває добре. І, звичайно, тому що концентрація шкідливих мікроорганізмів суттєво знизилася, але вони ще залишилися. І він собі думає, а чому я маю йти і покупувати ще одну упаковку цього дорогого препарату, якщо мені тут вже набагато краще, і там оцей 1-2 дні, що він значить? Але дуже часто може це зіграти дуже злий жарт, тому що мікроорганізм, який був під впливом антибіотиків, може залишитися і може сформувати резистентність, і інфекційна хвороба повернеться, вона буде з протимікробною резистентністю, вона може нести шкоду іншим людям, і це, знову ж таки, дуже недобре. Тому, що може зробити лікуючий лікар? Лікуючий лікар має, і це передбачено нашими галузевими стандартами, зокрема стандартом 1513 щодо раціонального використання антибактеріальних препаратів, проговорювати важливість дотримання курсу терапії та доступною мовою проговорювати всі особливості, нюанси дозування та тривалості прийому протимікробного препарату. Власне, які ще є причини, що зумовлюють поширення протимікробної резистентності? Тому що може скластися певне враження, що це лише зумовлено їх використанням в медицині. Але насправді це не так. І суттєвий вплив, зокрема, йде від використання їх в ветеринарії, в тваринництві, коли антибіотики використовуються як фактори росту, що вже заборонено в Україні і у більшості розвинутих країн. Залишки антибактеріальних препаратів можуть викидатися у навколишнє середовище з заводів та фабрик, що виробляють хімічні препарати або ті ж самі лікарські засоби. І також можуть бути в рослинництві, і не треба забувати певний нюанс їх використання та їх розробку, наукове дослідження. Тому що хотілося б на цьому пункті трохи зупинитися і проговорити, що, на жаль, вже закінчилася так звана золота ера протимікробних препаратів, яка була в 60-х, 70-х роках. І за останні 30 років суттєво сповільнилися темпи розробки антибіотиків. І принципово нових груп препаратів за 30 років була розроблена лише одна. Тобто темпи розробки засобів, що могли би протидіяти інфекціям, що мають протимікробну резистентність, на жаль, зараз нижче. Власне, що ми можемо зробити? І тут хотілося б проговорити певні поради та рекомендації, звичайно ж, медичним спеціалістам, людям з медичною освітою і звичайним пацієнтам. В першу чергу ми маємо розуміти про обсяги та важливість використання антибіотиків на амбулаторному рівні, тому що це, знову ж таки, більша частка. Тут ми говоримо про рецептурний відпуск. І рецептурний відпуск – це про три сторони: про пацієнта, про лікаря і про фармацевта. Дуже часто помилково зупиняються на двох останніх. І це з одного боку правильно, але не забуваємо про роль пацієнта. Лікуючий лікар має виписати рецепт і не забувати, що це є юридичним документ, таке собі звернення до фармацевта про видачу антибактеріального препарату. Він має зрозумілою мовою пояснити пацієнту, чому він має використовувати саме цей препарат, і пояснити, як його використовувати, тому що без цього пацієнт може, скажімо так, забути або не захотіти піти пити той антибіотик і повернутися, грубо кажучи, до певних народних методів. Важлива роль фармацевта. Тому що, якщо ми подивимося в законодавство України, ми маємо бачити, що там прописано: аптека – це заклад охорони здоров'я. Аптека виконує соціальну роль, але, на жаль, дуже часто виходить, скажімо так, в першу лінію саме комерційні складові, що призводить до порушення певних наказів, зокрема наказу МОЗ 360 про рецептурний відпуск, і антибактеріальні препарати можуть призначатися не зовсім з дотримання цього наказу. Зокрема, шляхом видачі цього препарату без якісно оформленого рецепту або заміна призначення антибактеріального препарату фармацевтом в аптеці, що знову ж таки неправильно, тому що фармацевт – це добре підготовлений фахівець, що може надавати рекомендації та відпускати безрецептурні препарати, але не рецептурні, якими є антибактеріальні препарати. Окремо хотілося би проговорити про роль пацієнта в всій цій рецептурній системі, тому що від нього починається як звернення до лікаря, так і звернення до аптеки.
І інколи, знову ж таки, з звичайної прагматичної точки зору, пацієнт може подумати, що в мене не все так погано, я можу використати призначення, яке давали моєму другу, моєму батьку там, або комусь іншому, їм допомогло, допоможе і мені, мені не треба лікар, я піду і попрошу цей препарат. Це невірний підхід. Інколи пацієнти можуть чинити навіть певний тиск. Зокрема, це стосується батьків, які, звичайно ж таки, піклуються про їх дітей і будуть просити призначити антибіотик, бо, знаєте, раніше допомагало, раніше було потрібно, і чому ви відмовляєте нам в призначеннях цього препарату? Та ж сама історія може трапитися в аптеці, що я часто чув, зокрема, від своїх колег, коли в певному сенсі починають чинити тиск і просити призначити цей препарат, продати, тобто виконати фактичну функцію як магазину, що знову ж таки невірно, враховуючи специфіку та особливості лікарських засобів. Окремим пунктом є заходи протидії інфікуванню, заходи захисту від інфекцій. Сюди хотілося б окремо віднести вакцинацію та наголосити на її важливій ролі. Логіка досить таки проста. Чим менше ми хворіємо, тим менше у нас потреба використовувати протимікробні препарати. І це, зокрема, пов'язано навіть між різними групами протимікробних препаратів. Тому що, наприклад, часто на амбулаторному рівні лікування можуть лікарі зіштовхуватися з, скажімо так, певними інфекціями, що зумовлені вірусами. Але, скажімо так, без повної детальної діагностики, яка інколи не потрібна, можуть помилково бути призначені антибіотики. Або, знову ж таки, вірусна інфекція може спричиняти бактеріальне ускладнення. Якщо ми протидіємо вірусним інфекціям, якщо ми боремося і використовуємо заходи профілактики, ми будемо менше хворіти, ми будемо менше використовувати протимікробні препарати і таким чином зменшимо поширення протимікробної резистентності. Окремо, як я вже згадував, вакцинація заслуговує своєї уваги, тому що вона була розроблена та почала масове використання навіть раніше, ніж антибіотики, але, на жаль, до антибіотиків формується протимікробна резистентність, а вакцини зберігають свою ефективність, і їх роль у захисту від здебільшого вірусних інфекцій є неоціненною. Окремо би хотілося би згадати заходи гігієни рук, заходи особистої гігієни, які важливі як для медичних спеціалістів, так і для звичайних пацієнтів. Особливо це важливо, коли оголошуються епідемії та пандемії, дотримання чистоти гігієни рук відіграє важливе значення. Ми вже згадували про певні особливості використання протимікробних препаратів і оптимізація їх призначення, зокрема ж адекватним рецептурним відпуском, відіграє важливу роль. І це часто залежить, зокрема, від лікуючого лікаря. Також треба не забувати про контроль якості харчових продуктів. І тут ми повертаємося до елементу, коли ми згадували про використання антибіотиків в рослинництві та тваринництві. І останнє, але при тому не менш важливе, що особливо актуально для закладів охорони здоров'я, що надають допомогу в стаціонарних умовах, це заходи профілактики інфекцій, що пов'язані з наданням медичної допомоги. Чому хотілося б взагалі окремо виділити цей блок інфекційних хвороб? Тому що, як показує статистика, до 10% інфекційних хвороб, що пов'язані з наданням медичної допомоги, вони призводять до смерті або тяжкої інвалідізації, що є дуже, скажімо так, страшною цифрою і страшним явищем. А взагалі збудники, що пов'язані з наданням медичної допомоги, вони часто мають протимікробну резистентність. Ця цифра може сягати 75% випадків. Отож, коли ми кажемо про інфекційну хворобу, що пов'язана з наданням медичної допомоги, це часто полірезистентний збудник, який дуже тяжко лікувати і який може причинити дуже серйозні наслідки для пацієнтів. Тому заходи профілактики таких інфекцій дуже важливі, і ми маємо бути обізнані про них як медичні спеціалісти. Отож, підводячи підсумки, хотілося би проговорити, що протимікробна резистентність – це абсолютно, скажімо так, адекватне явище в світі мікроорганізмів. Вони адаптувалися, адаптуються і будуть адаптуватися до факторів та чинників, що будуть їм протидіяти, в нашому випадку протимікробних препаратів. Отож, щоб не допомагати їм, ми маємо максимально раціонально використовувати протимікробні препарати як інструменти боротьби та їх контролю, і бути дуже обережними. Ми маємо усвідомлювати нашу роль, роль медичних спеціалістів в використанні інструментів, які потрібні нам, та максимально комплексно використовувати всі засоби протидії поширення інфекціям, тому що, знову ж таки, чим менше ми хворіємо, чим менше ми розносимо інфекційні хвороби, тим менше нам потрібно використовувати протимікробні препарати, щоб їх зберегти для тих випадків, коли вони дійсно потрібні.